Друзі, всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні роблю таке теж коротеньке, бистреньке блюдо із фаршу, цибулі, спеціїв улюблених, це сіль адигейська. Два яйця у мене буде і молоко. Молоко додаємо. І як ви, мабуть, уже здогадалися, а хто ні, то кажу, що все це я буду добренько перемішувати. Яйця з молочком взбиті, гарнесенько так. Цибулька порізана. Тепер змішую фарш із спеціями і сіллю. І додаю попутно цибульку. Фарш я гарненько перемішала, зробила ось такі заглиблення, прямо так пальцями потикала, щоб туди гарненько молочко з яйцями проникло. І заливаю всю цю красу яєчком і молочком, заливочкою. Все, друзі, все готово, все швиденько, як я казала. Запікати я буду у духовці, поставлю на сорок хвилин, температура сто вісімдесят градусів, але буду, як завжди, наглядати. Накрию зверху фольгою. Ось так, друзі, все. Чекаємо наше блюдо. Запіканочка готова. Всім смачного. На все добре. Підписуємося, лайкаємо. До нових зустрічей. Пока-пока.